Всім привіт! З вами perfomancegirl і термінові новини про сімс 4. Адже в нас вийшло нереальне оновлення базової гри з купою цікавинок і нових можливостей. Перед тим, як ми перейдемо до всіх деталей, прошу підписатися на мій канал всіх тих, хто ще не підписаний. Адже для мене, як для блогера-початківця, це дуже важливо. Почнемо з зачісок, адже оновлення містить безліч нових зачісок та пресетів кос. Додано три нові зачіски у вигляді подвійної коси, одинарної коси та подовженого волосся. Ви можете побачити на моєму сімі, я вам все показала. Мені здається, і вперше розробники випустили волосся, яке простягається прямо до середини спини ваших сімів. Воно дуже довге. Можливо, просто я користуюсь зазвичай модами і не помічала, тому напишіть в коментарях. Пресети. Для наших сімів з'явились нові пресети та брови у різних формах. Ви також побачите три нові форми мішків під очима в категорії відомості про очі. Я насправді цьому дуже рада, адже це дає нам більше можливостей для створення різних сімів за зовнішністю. Оновлення охопило і нові кулінарні страви, щоб врахувати інтереси представників різних культур. За індійською традицією з'явилась страва «Три сестри». Це кукурудза, квасоля і гарбуз. Шок-новина для мене – це стелі. Ура! Невже я так давно цього чекала? Тепер ми можемо змінювати їх в режимі будівництва. З'являються можливості наносити кольори та візерунки на ваші стелі. При відкритті режиму збирання ви знайдете оновлення, в якому раніше застосовували зразки перекриття. Тепер вони перейменовані на зразки підлоги та стелі. Просто виберіть стелі по плитці або стелі по кімнаті. Потім виберіть візерунок і застосуйте його до стелі на вибір. Одразу зайшла в гру, щоб вам все показати. Ви можете побачити, що в нас з'явилась нова камера, яка дає можливість побачити нашу стелю. Насправді вона дуже зручна, і я навіть жалкую, що раніше її не було, і було складно знімати всілякі фільми в Sims 4. Зараз це буде набагато легше. Дивіться, переходимо в підлогу, і ось тут ми бачимо наше оновлення. В нас з'явилася стеля за плиткою та стеля по кімнаті. Переходимо в цю камеру і можемо побачити нашу стелю. І тепер трошки складнувато було мені розібратися, але вам все показую, щоб вам було дуже легко тепер. Для того, щоб нанести стелю, у вас переходить ніби в режим даху, ніби він у вас плоский дах. Оце ваша стеля. І вона фарбується зверху, не знизу за тією камерою, а фарбується зверху. Ви зараз все побачите і все зрозумієте.
Як ви бачите, в нас підлога залишилась така сама, як і була, а стеля зафарбувалась. І зараз я спеціально зафарбую стелю в спальній кімнаті і в ванній кімнаті в інші кольори, для того, щоб ми перевірили, як це робити і протестували все на практиці. Дивіться, я просто обираю будь-яке покриття стелі і мене одразу перелаштовую в режим саме стелі. І тут я вже обираю, яким чином я хочу зафарбувати. Наприклад, хай це буде якась така бежева, і ванна кімната буде чорна для контрасту, просто щоб ми з вами могли зараз побачити результат. Тепер ми що робимо? Переходимо у цю камеру і дивимось нагору. І бачите, все є. Дуже красиво, можна гратися як завгодно, створювати різноманітні дизайни. І також мені сподобалося, що завдяки новій камері ми можемо віддаляти огляд навіть в режимі будівництва. Не знаю, я цього раніше не бачила саме в режимі будівництва. Я це бачила в режимі життя, якщо перемкнути камеру. А ось так в режимі будівництва це дуже зручно одразу побачити, що ти створив.
Існує ряд візерунків стін, підлог, парканів та дверей, які були оновлені додатковими кольорами. Повний список можна побачити на офіційному сайті, який я додам в описі під відео. А поки я додала декілька варіантів зафарбування. Тому оновлення стосувалось не тільки стель, а додані нові забарвлення і для стін, і для підлоги. Також на офіційному сайті я побачила, що було виправлено купу помилок як в базовій грі, так і в різних доповненнях, таких як на роботу, кішки та собаки, пори року, життя на острові та багато інших. Всю цю інформацію можете додатково прочитати на офіційному сайті. Нагадую, що ви можете підтримати розвиток каналу донатом на нові доповнення на картку, яка знаходиться в описі під відео. Цього місяця я хочу подарувати і вам особливі літні моди. Тому, коли відправляєте підтримку, вказуйте нік в INSTAGRAM, щоб я могла відправити подарунок.
Таким чином допоможемо один одному і зробимо один одного щасливими. Ви мені донат на будь-яку суму, я вам подарункові моди, якщо ви вказуєте свій нік в INSTAGRAM в описі під донатом.
Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви захочете підтримати його своїм лайком та коментарем, щоб його могло побачити якомога більше фанів Sims. До зустрічі в наступних відео!